Шановні, це просто бомба. Я не знаю, я не очікував взагалі цих новин. І схоже, що Riot Games прогнулися під гравців, точніше, насправді дослухалися, я думаю, так коректніше казати. Вийшов ось Dev Update про гекстекові скрині, нагороди і не тільки. Я вам навіть назву ось тут покажу, але загалом ви зрозуміли, про що мова. Ну і я не встиг навіть все відео подивитися, тому що там, ну, інформація просто, я ж кажу, як сніг на голову, ну ще лютий, напевно, <laughs> підходить. Але давайте просто дивитися разом відео і будемо разом з вами, я разом з вами буду дізнаватися про те, що нам хочуть повідомити. Поїхали.
Hi folks, today is February 25th.
Сьогодні 25 лютого, у
I'm Andre, also known as Meddler.
And I'm Pablo.
нас знову Медлер і Пабро.
We know that some of you are frustrated, even questioning if Riot is still the company you always know, but we get it.
Багато хто незадоволений і питає, чи Riot Games все ще та сама компанія, яку ми знаємо, і вони все ще хочуть ставити гравців на перше місце, і коли їхні рішення не спрацьовують так, як вони планували, вони, звісно, їх будуть змінювати.
We aspire to put players first, and if our decisions don't land the way we intended, we damage your trust. Recently, we made a number of changes that didn't hit the mark for Riot. We've been listening to your feedback, and it's clear there are areas we need to adjust.
Вони слухали фідбек, я так розумію, просто не купували щось так добре, як хотілося би Riot Games, але хочуть зробити, щоб ліга була грою, яка винагороджувала би вас за вкладений час у неї, щоб вона вартувала цього вкладеного часу.
So today we want to walk through what's changing, why we're making these updates, and how we're working to ensure League is a game that feels rewarding time. We're covering these changes at a high level in this video, but if you're looking for more details, check out the dev blog that's out now.
Відповідно, зараз всі зміни, які будуть в наступному оновленні, напевно, вже, і є девлог, в якому більш детально про це розказано.
First up, chests.
Можливо, до речі, оглянемо і девлог також, але перше – гекстекові скрині.
It's clear that for many of you, Hextech chests weren't just a way to get stuff.
Звісно, для багатьох з вас гекстекові скрині не були просто способом отримати просто контент, і не зрозуміли Riot Games одразу, наскільки це було важливо.
They were an important part of making your time in League feel meaningful. We didn't fully grasp how much this mattered to you until history of changes missed the mark. As a result, chests are coming back.
І гекстекові скрині повертаються, починаючи з другого акту.
Starting in Act 2, which is the patch next week,
Це патч вже наступного тижня 25.05, який вийде, здається, з вівторка на середу.
you'll be able to earn up to 10 chests and keys per act.
І можна буде отримати до 10 скринь і ключів за кожен акт. Нагадаю, що акт триває 4 патчі, тобто приблизно 2 місяці. 8 з цих скринь будуть отримуватися через безкоштовний Battle Pass, через безкоштовну бойову перепустку.
8 will be throughout the free pass instead of the seasonal skin and
Взамін сезонного скіна і шарда, я так розумію, на скін в 1350 РП або нижче. Тобто, ну, забирають якийсь гарантований ніби як контент, який хотіли якраз використовувати, але тепер ми будемо отримати замість цього скрині.
1350 or lower skin because you told us you prefer chests.
Окей. Бо всі сказали, що їм подобаються чести більше.
Now, we're bringing chests back through the pass instead of through Champion Mastery, because we want to ensure they're accessible regardless of different playstyles.
Інші... А, тут про Champions Mastery. Через Mastery не будуть отримуватися більше скрині, бо там складніше їх отримувати для гравців, які там мають різні плейстайли, я так розумію, просто тому що там зараз оцей завчасно вибраний список чемпіонів, і не всім то підходить, не подобається.
With new play modes with random champion selection, free choice.
Загалом мені Подобається, скоріше, ця зміна, ніж ні. Незалежно від того, чи ви граєте в режими з рандомними чемпіонами, чи вільний вибір, і чи ви граєте на великій кількості чемпіонах, чи ОТПшите, хочуть це підтримати, тобто не змушувати вас грати на тих чемпіонах, які вам там гра підкинула.
Whether you play a wide variety of champions or just a few, we want to support that. And the other two chests
Інші дві скрині за кожен акт будуть отримуватися через систему честі. Нагадаю, що систему честі перероблювали вже в цьому патчі 25.04, огляд його і систему честі нової є на цьому YouTube-каналі, тому можете ознайомитися. Загалом це просто система, яка тепер буде враховувати вашу поведінку в грі, а не просто протягом сезону буде набиратися з першого левела по п'ятий. Тобто там загалом третій рівень буде означати, що ви просто нормально поводитеся, другий рівень, що поганенько, один рівень, що ви там прямо щось дуже негарне робите, ну, відповідно, четвертий, п'ятий навпаки. Добре і дуже добре.
per act will be earnable through honor. We're doing it that way because we believe League is better when we are surrounded by players who make our experience better.
І вирішили це зробити, бо думаю, що це зробить лігу кращою, і та кожен матч він створюється гравцями, і, відповідно, так, teamwork, повага один до одного.
Every match is shaped by the players in it, and some of the best moments come from great competition, teamwork,
Ну, бачите, нарешті повагу до гравців завезли, і на цьому дуже сильно їм дякую.
respect for each other. So we want to explore ways to reward and recognize those of you who embody this.
І, відповідно, хочуть знайти можливість, як...
In the short term, those honor chests will be delivered through missions while we're working on the honor system.
Honor chest и. Honor chest и будуть поки що
This. In the short term, those honor chests will be delivered through missions while we're working on
Honor chest и будуть даватися через місії, поки система Хонору, я так розумію, ще до кінця, до своєї фінальної форми не підійшла, або, можливо, просто не придумала, як саме інтегрувати туди ці скрині, але в будь-якому випадку, окей, через місію, я так розумію, треба просто буде якийсь рівень набити Хонору або щось типу
the honor system.
To be clear, chests from both the past and the modern will be the exact same chests
того. Chest и, чи скрині з безкоштовного Battle Pass, чи з системи Хонору, це будуть ті самі гекстекові скрині, які ми раніше отримували через систему Champion Mastery, через систему майстерності
as the ones you got in Champion Master.
And next up, we've got champion acquisition.
чемпіонів. Далі, стосовно придбання чемпіонів, велика проблема для нових гравців – це те, як створити ростер для себе чемпіонів, тобто як їх придбати, як їх купити.
A clear problem for newer players especially is building out their champion roster. And for League to continue to thrive long term, it needs
І для того, щоб ліга продовжувала існувати на довгий період часу, їй треба бути більш доступною. І зменшення вартості чемпіонів – це одна з можливостей, щоб цього досягти.
to be more accessible.
Я нагадаю, що прямо зараз є, звісно, опція купити PC Game Pass і отримати доступ до всіх чемпіонів одразу, але, ну, знову ж таки, це некоректно порівнювати так, що треба щось купити і отримати доступ. Хай воно там і вигідно, хай воно і дешево. В будь-якому випадку, знижують вартість.
Lowering champ cost is one way to help achieve that. Certainly not the only thing, but we think it's an important one, and all of the recent discussion about blue
Наскільки? Це не єдине, але це важливо. І всі попередні дискусії стосовно блакитної есенції, шардів чемпіонів, вони підсилили так само для них враження, для райотів, що це штука, яку треба змінити прямо зараз.
essence and champion shards has really emphasized that it's something that should be changing right now. So, we're going to be lowering the blue essence cost
Тож змінюють чи знижують вартість чемпіонів за блакитну есенцію на 50% вже з наступного патча, просто вдвічі дешевші чемпіони.
of all champions by 50%
Third, we're going to be Exalted Mordekaiser
Третє. Затримують чи переносять на пізніше Exalted Мордекайзера, санвузла.
Take more time to make sure it better delivers on its core philosophy.
Хто знає, хто не знає, той дізнається. Хочуть взяти більше часу, щоб зрозуміти, як краще подати його основну ідею.
We're also taking more time to improve all future Exalted skins, so you likely
І також беруть більше часу, щоб покращити всі майбутні екзальтовані скіни. Нагадаю, екзальтовані скіни — це ті, які отримуються за гачу в 80 круточок. І, відповідно, скоріше за все, тепер ми не будемо бачити ці екзальтовані скіни кожного разу, кожен новий скін на кожен акт, тобто на кожні 2 місяці цього року, як було заплановано раніше.
won't see one every year as originally planned. Additionally, for paid seasonal pass
Крім того, за платні Season Pass скіни щось будуть замінювати.
skins, we're going to be replacing one of the non-prestige ones
Будуть замінювати один з непрестижних на 25 міфічної есенції. Тобто буде менше оцих сезонних скінів, і один з цих слотів займає 25 міфічної есенції.
25 We've seen clear feedback that there's both a lack
В принципі, непогано, бо реально міфічну есенцію зараз супер складно отримувати. Я навіть не знаю, як реально, крім круток, її отримувати.
of Mythic Essence on the paid pass, and that we've been doing more champions
Там супер-супер мало її навалюють. І так, вона тепер буде в платному пасі.
for each seasonal theme than makes sense.
І це призведе до того, що скіни сезонні на чемпіонів будуть робитися тільки на тих чемпіонів, які ну, логічно в цій темі сезону виглядають.
For Act 2, our plan is that the skins on the paid
Окей. За акт 2 їхній план в тому, що в платному Battle Pass будуть скіни Даріуса, Сіона і Талона. Там ще мала бути... Хто там ще мав бути? Рел, якщо не помиляюсь, Алістар ще десь мав бути.
Battle Pass will be Darius, Sion, and Talon.
Даріус, Сіон, Талон.
And fourth, and the last
Окей. Рел, Алістар, я, можливо, ще когось забув, але, ну, це вже, напевно, менш важливо. І четверте, в останньому Dev Update сказали, що буде Clash менш часто відбуватися, але почули фідбек і зрозуміли, що це реально теж було досить важливо.
Dev update, they said we'd be running Clash less often. But after hearing the feedback, we realized that this point is actually really important to some.
Ну реально, там Clash зараз буде відбуватися, здається, раз на 2 місяці.
For those who
У нас протягом року, от зараз буде на вихідних Арурф Clash, потім буде, здається, один нормальний Clash чи два нормальних клеші, потім влітку буде ще арамний Clash, потім буде Worlds Clash, теж якби нормальний оцей класичний Summoner's Rift, і ще один арамний в кінці. Тобто три звичайних Summoner's Rift Clash протягом року. Ну що це таке? Для всіх тих, хто любить Clash, це відчувається як найчистіша, так, оця рафінована Ліга Легенд, коли команди збираються і змагаються в турнірному форматі.
love Clash, it can feel like League at its purest. Teams coming together, strategizing, and competing in a tournament-like setting. So, we'll be returning Clash to a monthly schedule.
Тож повертають Clash до щомісячного розкладу.
March's Clash event will be All Random URF.
Березневий Clash — це буде All Random URF, звичайний буде Summoner's Rift Clash вже в квітні.
Then we'll run a regular Summoner's Rift
Тобто щомісяця буде Clash, це означає, що більше нагород можна буде теж отримувати. Супер good.
Clash in April.
Ну і покатати, звісно.
Let us know what sort of mixture of regular Summoner's Rift, ARAM, and
І тепер так, розказуйте так в коментарях, напевно, Riot Games, як ви вважаєте, скільки має бути арамних клешів, скільки має бути якихось оцих режимних клешів, як Арурф і Summoner's Rift, який баланс має бути протягом року.
exciting game modes you'd like to see throughout the rest of the year for Clash.
Але Clash щомісяця.
Okay, that's the core of this update.
Дякую.
On a smaller note, we want to reaffirm, for those of you who've been asking that both Your Shop and the Blue Essence Emporium will be coming back
Дякую. Крім того, Your Shop і Blue Essence Emporium повертаються. Все так. Ми дуже, до речі, хвилювалися, бо Your Shop мав повернутися насправді десь всередині вже лютого, і, ну, він не з'явився з останнім патчем. Нуль інформації від Riot в контексті того, що скрині забрали, в контексті того, що всі там знижки чи безкоштовний контент намагалися різати, наскільки це взагалі можливо. Просто всі подумали, ну, напевно, Your Shop теж видалили, просто нічого не сказали. Але, бачите, не видалили або хотіли видалити, а потім подумали, та ні, щось перебір. Повертається і Your Shop, це оці знижечки на 5 чи на 6 чемпіонів, і повертається ця крамниця блакитної есенції протягом року, скоро, скоро.
for their first runs this year. We're targeting Your Shop in
Your Shop повертається в 25.6, тобто це через один патч, тобто через, ну, 2,5 тижні, а Emporium в патчі після цього, тобто майже через місяць.
patch 25.6 and the Emporium in patch 25.7.
Окей.
Now, as we wrap up, we want to acknowledge that we know getting League to the right place isn't about just one set of
Ну, все одно, ми принаймні знаємо, що сталося. Так. Тепер ще такий, для них, напевно, важливий момент, що вони хочуть сказати, що те, як довести лігу в правильне місце, це, звичайно, не стосується лише одного набору змін.
changes. It's about continually refining and improving the game.
І це стосовно того, як постійно впродовж довгого часу покращувати саму гру.
We think today's updates are an important step, and we'll keep tracking how
І сьогоднішні апдейти, як вони вважають, сьогоднішнє оновлення – це крок в правильному напрямку, і будуть продовжувати перевіряти, як ці зміни відчуваються вами, гравцями в першу чергу, і
these changes feel, talking with all of you about how things are landing, and making adjustments.
Always built League along with you all, the
спілкуватися з вами, як ви їх сприймаєте. Завжди будували лігу разом з вами, з спільнотою.
community. So thank you for sticking with us and hearing
І тож дякую, що ви досі тут і що ви нас почули.
us out. And we look forward to continuing to work with you to make sure League is the best game it can be.
І вони сподіваються, що далі будемо так само з ними спілкуватися, щоб зробити лігу кращою, кращою грою.
So once again, thank you so much, and we'll see you on the
Окей.
Thank you all.
Ну що ж, шановні, ну виходить, що перемога. Виходить, що перемога 26 лютого, запишіть в календарі. Скоро повертаються у нас гекстекові скрині, скоро повертаються Your Shop, Blue Essence Emporium, Clash навіть повертається фактично такий, як він був раніше. Ну і чемпіони стали вдвічі дешевші. Тут, здається, девлок ось тут, та? Там, девлок у нас ось тут. Давайте подивимося. Тут, мені здається, нічого прям глобально не зміниться. Ось TLDR, короткий зміст, 10 скринь, 10 ключів, 8 в безкоштовному пасі, 2 додаткових з системою Хонора. Чести тепер заміняють безкоштовний Battle Pass скін. Всі фрагменти ключів переробляють просто в ключі і округляють залишки, тобто більше не буде фрагментів ключів. Це, в принципі, окей, бо мені здається, що зараз дійсно вони вже мають менше сенсу. Раніше фрагменти з чого отримали? Системи Хонору, Хонор переробила, то якби такі є. Чекайте, мені здається, треба трішечки Перемістити камеру отак, щоб воно не обрізало. Blue Essence Cost всіх чемпіонів зменшиться на 50%, вдвічі дешевшать всі чемпіони. Переносять Санужал Мордекайзера Exalted Skin і будуть його покращити. Переносять незрозуміло на коли, але, ну, покращать, тоді розкажете. Покращують якість батлпасових скінів в майбутньому. Це, в принципі, і раніше обіцяли, але добре, що ще раз собі нагадали, собі в першу чергу. Додають 25 міфічної есенції до платного батлпасу, щоб замінити один платний скін. Clash повертається і буде щомісячно, Your Shop повертається в патчі 25.06, Blue Essence Emporium повертається в патчі 25.07. Ну, власне, от такі от зміни. Так, тут ще хочуть нагадати, які дроп-рейти у цих скринь, але вони такі самі, як були і раніше. 50% це Skin Shard, 20% Champion Shard, 10% Mod Permanent, 11,5 Ward Skin Shard і 150 бонусної оранжевої есенції, чи помаранчевої, чи апельсинової. 3,5% Summoner Icon Permanent і ще 150 есенції, бонусні дропи, 3,6% 10 міфічної есенції, 10% бонусна скриня плюс ключ. І це означає, що найбільша кількість скринь, яку гравець може отримати протягом року, це 60. 60 скринь протягом року можна отримати, я так розумію, ну фактично безкоштовно, так, за кожен акт, плюс Honor, ну, непогано. Непогано, але, ну, перший акт ми ж пропустили, тому, напевно, у нас вийде трішечки менше, але то вже таке. Чемпіончики дешевше вже з наступного патча, тому не поспішайте зараз чемпіонів купувати, якщо ви хотіли, дочекайтесь буквально декілька днів, ну тиждень почекати і вже скоро буде. Скіни, Exalted Mordekaiser буде пізніше, звісно, сезонні скіни теж були не ідеальні, тому будуть їх покращити в майбутньому. 25 міфічної есенції замість одного платного скіна буде. Скрині, зрозуміло. Тепер можна очікувати 3 тематичні скіна за платну перепустку, 2 звичайних скіна і одну престижку. Добре. На другий акт, відповідно, в платному Battle Pass буде престижний Даріус, Сіон і Талон. Окей. І ще останній момент по Exalted скінами. По Exalted скінам будуть зробити так, щоб вони не були прямо на вашому екрані, там постійно рекламувалися, щоб не було настільки агресивна маркетингова кампанія цих Exalted скінів. Clash повертається, звісно, у нас щомісячно, це вже ми казали. Найближчий Summoner's Rift Clash буде в квітні, Blue Essence Emporium Your Shop. І, відповідно, ось список повністю, який має бути Battle Pass, ну, який він був до, який був після, так, от покращений Battle Pass, я так розумію, це тільки ті, які зміни у нас були. Добре, ну, де перший chest? Перший chest вже за третій рівень. За третій рівень вже chest будуть давати з ключем. Супер good. І четвертий рівень зроблять ще безкоштовним. Але, ну, там Mystery Mode. Ну, ладно. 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 Рел забрали. Та. А, до речі, мені цікаво, її в магазин впхають чи просто заберуть, в принципі, сам по собі скін. Ну, отака от зміна, шановні. Мені дуже подобається. Я, ну, навіть можу сказати, що я приємно здивований, що ця зміна все ще відбулася.
Я думаю, це однозначно на краще. І приємно все-таки, знаєте, розуміти, що до гравців дослуховуються. Хай, я думаю, воно було продиктовано, давайте відверто, великим незадоволенням публічним гравців, яке тривало, ну, добрий місяць, мені здається, а можливо навіть і більше, але так чи інакше є результат. Результат позитивний, тому за це можемо, в принципі, ну як, подякувати. Можете мені подякувати <laughs> особливо. Ваші вподобайки мені завжди дуже-дуже приємні, і коментарі, якщо ви хочете поговорити про ці зміни, якщо вам щось цікаво, то, звісно, пишіть під цим відео, завжди радий з вами поспілкуватись. Можете навіть в Telegram ще зайти, підписатися і там в коментарі теж написати, теж завжди там з вами спілкуюся і завжди радий всіх вас, шановні, бачити. Отаке ось відео. Цікаво дізнатися, які дійсно ваші думки стосовно нього, бо свої я, в принципі, все вже виклав. І побачимося, я думаю, незабаром. Ну, в будь-якому випадку наступний патч буде вже за тиждень, але цього тижня у нас ще будуть фінали Європейської ліги, тому на Twitch заходьте, будуть етерчики, не пропускайте. Ну і, звісно, все буде Україна.